Друзі, всім привіт!
Привіт! Ви на каналі Life in Motion. З вами Ваня і Юля.
І сьогодні ми відправляємося у невеличку е, недільну подорож до міста Огродзенець.
Там ми подивимося на середньовічний замок, покажемо вам і розкажемо цікаві історії.
Go, go, go!
Друзі, ми вже доїхали до замку Огродзенець. Ви можете його бачити за моєю спиною. Дорога з Кракова зайняла в нас десь годину сорок хвилин. Було дуже багато машин, бо сьогодні неділя і неймовірно гарна погода. Цей замок був побобудований, навіть не був побудований, а розпочалася первинна будова ще в тринадцятому сторіччі. І як багато середньовічних замків, він часто змінював своїх власників. І він був у власності і короля Казіміжа, і різних таких багатих краків'ян. І що цікаво, то, наприклад, один з останніх власників цього замка взагалі зробив з нього каменоломню і продавав уламки частини замку як будівельні матеріали. Але пізніше, в сімдесятих роках, замок був націоналізований і почалася його відбудова. Теж цікавий факт, що в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році в цьому замку грав свій концерт гурт Iron Maiden. І для тих, хто дивився серіал «Відьмак», то ви, мабуть, могли помітити, що також багато сцен знімалися тут і увійшли до цього серіалу. До речі, хто не знає, то «Відьмак» був написаний польським письменником. Ось і центральний вхід в замок.
І ще після замка ми підемо на ту Білу гору. Ось так виглядає внутрішній двір. І там попереду мене, ось там, ще є е, зала з різними приладдями питок, скажімо так, для катування. Білет нормальний коштує двадцять сім злотих. І для бабці нам дали такий білет ольговий, пільговий. Він коштує дев'ятнадцять. І ми у внутрішньому дворі.
Привіт, друзі! Нам сьогодні дуже пощастило із погодою.
В замку є декілька поверхів, і траса побудована так, що треба підійматися знизу до гори.
Якийсь димохід, може, кухня була?
Тому може.
Або просто камін для опалення.
І ти ніби обертаєшся довкола цього центрального такого двору.
Це то, можливо, також ходив актор, який знімався у Відьмаку. Ну, сто відсотків ходив, адже тут саме <laughs> проходили зйомки.
Ну, якийсь актор точно ходив.
Ну,
Ну, пішли і ми. А це, друзі, бібліотека
гарно можна було на цій кріслі качалочці.
з вікном.
Європу.
Дуже цікаво, що замок був побудований у скелі. Прям вбудований в неї.
Люба Миколаївна, коментарі, кажіть.
Подобається?
No comment.
Ну, хоч подобається, там не подобається.
Подобається, тільки ноги трясуться.
Да?
Страшно? Багато сходів. Ми вже подивилися замок зсередини, погуляли, нам залишилася лише одна локація тут в замку. Це зала тортур. І потім ми відправляємося на гору. В залу тортур ми вже підіймаємося вдвох, без бабці.
Так, тому що тут так багато сходів, що це вже тортури для бабці.
Ну і взагалі для людей, які не люблять багато ходити, то будьте обережні, якщо приїжджаєте сюди, будьте готові до того, що підійматися треба багато.
Так, і також на що я хотів би звернути увагу, це на зручне взуття. Оскільки е, якби немає сходів, сходів, скажімо, в нормальному розумінні, а більше якби галька така, камінці, і потрібно бути взутим у щось зручненьке.
Так що приїжджайте, друзі, і дивіться.
Так, а зараз я переключу режим на іншу камеру, щоб показати вам салу тортур. Дуже гарно. Подивимось, що нам приготувала ця кімната тортур. Ось, в принципі, те, про що я казав. З приводу підйому. Так, зустрічає нас якийсь кат одразу. Це вже без ноги.
Там, мабуть, всередині ігли.
Ну так, так і є. Це розтягування якесь, не знаю. Страшно навіть уявити.
Якась сковорідка.
Якийсь такий шпанський бут.
Ага, це розпікали е, черевики і вдягали на людей їх розпечені.
Так, і що ще у нас тут?
Ага, це такий стілець.
Ага. Короче, інквізиція розважалась як могла.
Ми вже йдемо до другої локації. Трохи підіймаємося вгору. Але що дуже приємно, що дорога нас веде через гарний ліс. Ну і, до речі, пахне грибами. Йти десь півтори кілометри. І ми вже майже на місці.
А ні, це параплан.
Літає параплан.
Так, чувак, давай лети звідси, зараз буду на дроні літати.
Ми вже на місці. Нам лише залишилась маленька дрібниця. Декому з нас дуже важко. Але ми йдемо. Бабуся в нас сьогодні справжній герой. Окрім того, що ми побували на всіх е- вежах замку, то вона ще майже здолала шлях на гору сюди. А він дуже крутий. Але це ще не все. І навіть піднявшись до входу в цей груд біров, як він називається, ще потрібно трохи вище зійти.
Реконструйований замок на горі Бірів є справжньою насолодою для любителів історії та тих, хто шукає сліди минулого. У масиві геологічної будови, на якому розташовувалося дерев'яне поселення, знаходяться численні печери, в яких колись жили люди. Проведені геологічні дослідження підтвердили перебування на цьому місці людей ще тридцять тисяч років тому. Знайдені артефакти різних епох, а саме знаряддя з кременю, наконечники стріл, підкови чи глиняні посудини дозволили дізнатися про історію місця та побут його колишніх мешканців. Останній період заселення Бірова припадає на раннє середньовіччя та середньовіччя. У той час було засноване слов'янське поселення і курганний могильник, розташований біля підніжжя гори. Нині в реконструйованому середньовічному городищі туристи можуть побачити тематичні експозиції, зібрані в хатині власника поселення та вежі воїнів, де також містяться артефакти, знайдені під час досліджень. Ось і підійшла до кінця наша недільна подорож.
Всі пригоди колись закінчуються, але ми вам обіцяємо, що ми будемо продовжувати мандрувати, може навіть на такі короткі е, дистанції. І запрошуємо вас слідкувати за нашими подорожами, підписуйтесь на наш канал.
Обов'язково ставте коментарі.
І до нових подорожей, друзі! Ми поїхали додому.
Бувайте!
Па-па!